Всім привіт, з вами я, Artem Skill, і...
Arsen Game.
І сьогодні ми граємо в ігрушку під назвою Brawl Stars.
Все, менше слів, більше діла.
<laughs> Одразу в катку йдемо. Нас... Ми спочатку знімали, у нас вийшли неудачні кадри, ми перезнімаємо.
Ай. Обов'язково то було казати.
<laughs> Да?
Без того би не обійшовся.
<laughs> Ні.
Ясно.
Я тут і все. Дякую.
Там примус.
Давай.
Там зла примата.
Зб- Збирай мені банки.
Що будуть по лиці бити?
Я сила.
<laughs> Чуєш?
Я ж... В мене більше урону, ніж в тебе, то не кипишу.
Там п'ятибаночний, я боюсь.
Вийдеш.
Я боюсь!
А я в кустиках, мені... Е, куди до мене прийшов? Куди до мене прийшов?
Що я Що, я, я затімився з ними.
Бля, до мене чуть Ріко не попав.
Їх забили. <laughs> Їх забрали.
Майамі!
Ні.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Ні. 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 Бий його, бий Примуса, бий Примуса.
Ну-ну-ну! Я була Френк, я його майже завалив, тому що...
Нащо ми би Фрінуса, Фрінуса забили?
Плюс один.
Ми би Фрінуса забили.
Давай я стану Френком. У тебе якого він рангу?
У мене більше, ніж тебе.
дванадцятого, а у мене? дванадцятого.
Блін, у мене на один кубок він злитий.
У мене більше кубків з цьому. Ідіть звідси, ми вас не звали.
Ой, я цим буду грати.
Поко? Не, бар. Короче, отменить.
Давай нормально бий банки. Ти, ти ж би... Ти ж сила, ти маєш бити банки. Я...
А ти слабак.
Чуєш, в мене, блін, два кубки, в тебе чуть-чуть на один менше.
Ну і що, я скоро підніму. У мене тисяча п'ятсот.
Угу. Болтай, болтай.
Я шалтай-болтай.
Я бачу. По життю.
Да.
Я нам банки добув. Я молодець.
Я теж добув нам дві банки з центру.
Я, я ще більше банок добув. Я там.
Тут ще один ба...
Я, я команду розмотав.
Тут ще один Барлі допомагає.
Там їх два. <laughs> Ось прикол. Один восьмий баночний, другий восьмий баночний, третій восьмий баночний. Ой, сьомий баночний.
Допоможи, тут роза! Одна баночна. Бляха, я зараз.
Рози більше нема. <laughs> А там ще одна роза, ще й дев'яти баночна.
А от того пацана.
Ой.
І цей пацан дев'яти баночний.
Чуть-чуть.
Тут багато роз. Після того, якась то роза, то неможливо пережити.
Може його тільки на ній грають.
О, я в кустиках.
<laughs> Мені капець.
<laughs> О, що до мене, що до мене?
Ідіть сюди.
Живи! До тебе біжуть. Гості.
Чого ж в неї рівно десять тисяч хп?
Давай її доб'єм.
Іди в дупу, іди в дупу.
Казав, давай її доб'єм. Ні, ні, ні. Нащо ти хоч і розумієш?
В неї тринадцять банок.
Я розумію, що...
В неї тринадцять банок, радуйся.
А в мене дві.
Вона ж іще пробила. Прекрасно. Плюс чотири. Играть снова, пожи. До мене мама дзвонить. Вибачаю.
Тебе яке гарне число.
Ми продовжуємо. Замість мене грав бот.
Ми злили. П'ять кубків, дякую.
А я ні.
Я теж.
<laughs> Я вибачаюсь за ті смски, то моя мама. Тун, тудун, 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 тудун. Тудун-тудун. Знаєш що, я креса.
Ти серйозно?
Пум.
Знаєш, а я навіть не замітив.
Ти добувай банки. Я бот. Пум, пум, пум.
Бо ти банки добувають.
Дві банки, дві банки, дві банки.
Бо ти банки перші добувають.
Я по дві банки одразу пішов.
Та чекай, мене б'ють.
Пока.
Не міг мені допомогти?
Дякую за одну банку.
А ти не міг мені допомогти?
А тут Леон, бля.
Ти не міг? На мене,
Да ви не можете мене зажимати, будь ласка.
на мене п'ятибаночна напала, Роза.
А тут і Шелі, і Роза п'ятибаночні. Бляха, вони зараз завалять. Так, Леон, Леон, не кипішуй. Льоня, Моня, не кипішуй, Роза, не кипішуй. Тікай.
Ярик, я, я там команду майже зніс.
Ай, молодець, але все всього п'ять команд. Тільки залишилось знести п'ять команд. Тільки.
Ага, і в, і в Розі дванадцять банок, вона мене чекає. Ай, блін, вона живе.
Ох, я запам'ятався. Не здох.
І на ній банки нафармили. Мене б'ють.
Це... Мене ні. До мене ніхто не підійде.
Я їх буду здалека бити. <laughs> Знаєш, тактика, блін.
Вели їх, а я втікаю. Тактика галактика.
Тактика. По життю такий. Тьома, ну ти будеш допомагати, чи я маю їх бити?
Ти чуєш? Я не можу нікого завалити, вони всі дальніки. І ближніки.
Блін, мене Брок завалив, дякую.
А бляха, вони тут? Зато я живучий.
Ти взагалі, блін, грати ледве можеш.
Тунь, тунь, тунь.
Знаєш, ти палишся?
Знаєш що? Суперничка.
Навіть не стоїш в кущах.
Тунь. Ну и ты заспавнился, все. Вот ваша жертва, пацаны. Иди. Сдох.
Я через це десять банок злив, кубків злив.
<laughs> Та я не знаю, тоді був бот.
одинадцять.
Тоді був бот.
одинадцять.
Добре, давай вибираємо маленького рангу. Я вибрав.
Ти в тебе він першої сили, може поміняю.
Окей.
Блін, мені злили одинадцять кубків. Було два сімсот дванадцять.
Зараз підніму. Пік.
Ой, дві тисячі двісті сімдесят два, тепер дві тисячі шістдесят два. шістдесят один. Дякую.
Та не кипішуй. Ай.
Не лякай мене. Скільки там ще відео?
Шість минут вже йде. Ми побили рекорд. Там то відео йшло довше. <laughs>
Саме швидше. Ти брока взяв?
Тун-тун-тун. Да.
Я думаю, ти розу взяв.
Яку ми розу, чуєш?
Там, там дві банки, треба зразу їх бити.
В тебе кірка, вона одразу дві домажить. У мене пушка, вона одну домажить. Ой, бляха, мене Джин домажить. Джин, Джин, Джин. Там Джин. Який дуже кресич.
Я його майже добив.
Ми двоє його майже домажили.
Що то я в ньому попав, ти що тебе просто пуля полетіла, ти в курсі?
Ой, я ну...
<gasps> Ой, яка вона сильна.
Але вона зблизі погано домажить.
Вона сильна і не вийшла.
Сильнее нікуди йти.
Тьом, я тікаю.
Тікай. А я тут. Я центр зайняв. Все, я король центру. Тільки попробуйте прийти.
Що тебе бачить, ти в курсі?
Лаль ту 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 ту. Мене нема.
Угу. Навіть не в кущах стояв, ти в курсі?
Мене вбили.
Молодець. Ні, ну ти, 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 конечно, молодець, молодець.
Що мене вбили?
Я нічого проти не маю. Е, молодців таких холодців. Але ти чуть-чуть проти.
Нічого, вони зараз один одного поперевалюють.
Я там команду злив. Без тебе. Дякую.
Ну, в тебе дванадцять банок, чуєш?
Я вже втікаю, мене хп мало.
Вони теж мало взагалі. Довалюй! Я його на себе відволік.
Угу.
Ви всі бачите, я піднімаю потроху. Грать знову, давай.
Тобі треба ще вернути мені так. Нове, нове іс, давай. Йдемо далі.
<laughs> Зараз тільки грать знову, а він такий, чого вони так довго, чого вони так довго, чого вони так довго?
Як вони підняли?
Знаєш, мало-мало кубків і, за... і виходимо, і в нас мільйон.
Мі... Там багато тяж...
I believe I can fly.
тьотьок поганих, яких треба побити.
Тьотьки, я чусь.
Блін, ні разу по них не попав.
Тьотьки, а я попав. Тьотя Мотя. Там тьотя Мотя сидить, я знаю. На рандом просто стріляв.
Я так раз команду злив, на рандом стріляючи.
Тьотя Мотя.
Доганяємо тьоті Моті.
Там фрунк. Там фрунк на мене загрився, я тікаю.
Який фрунк?
Фрунк злий.
А, отой фрунк.
Та я втік.
Срунк.
Я втік. Я взагалі біля яду сижу. Ти фрунк за мною гнався, я, я від нього втік ультою. Добре, що я ульту набрав. Привіт.
Привіт, там Джей. Я чекаю, не палися, дебіла. Так і звалимо їх на мінус одна.
Забрав банки і тікаю. В чому превосходство Карла?
Знаєш, що ти її трошки повалив, я її довалив. Але Я вибачаюсь.
Там тільки що чат.
Ми вже десять минут знімаємо.
Ага, все, понятно.
Ще дограємо ту каточку і прощаємось.
Зно, знову іс. Ой, я зразу перелякався.
Джокера вбили, Джокера.
Тікаємо.
Чого тікаємо? Я, я їх...
Бо їх багато ба.
Чого тікаємо? Бо я красавчик?
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ми охороняємо.
А там фрунк, я йду фрунка бити. Він, він АФК.
Фрунка?
Так, в нього, він АФК.
Давай забирай Іванки, забирай Іванки.
А, його брат не АФК. Я тикат.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я його завалив.
Я я здох.
Ту-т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 у. Підняли чотири бани. Ой, ми знову тобі один тільки підняли.
Розумієш, ми підняли рівно ноль нам.
Вижени його. Він взяв мого брока.
Привіт, знову. Пока, знову.
Пока, ну, давай ще раз. Остання катка, все. Ой, прям перед, перед, перед остання. Перед, перед, перед. Перед, перед, перед остання. <laughs> Перед остання, ми вам обіцяємо. Або остання.
Пройшло двадцять років. Та точно перед останнім, ми не брешемо, все.
<laughs> Точно, точно. Ти чого ти собою... Що ти за собою не прибираєш? М?
Я просто банки б'ю, не то що ти. Там дві банки, я пішов на них.
Е, а от не хочеш мені допомогти?
Ні, нащо? Тут фрунк б'є мене.
Тун-тун-ту-ту-тун-ту-ту-ту-ту-ту-тун.
Там фрунк буде. Там карлик!
Да! Карлики нападають.
Карлики бити карлика.
Карлик із карлик. О, просто коло стінки вот так вот прострілив.
Карлик мінус карлик. Зробити.
Є мій.
Ми зробили мінус карлик.
То я тобі мітку.
Я його продамажив, ти його докрисив.
Я, я креса. У мене є ульта.
Да, я теж.
Було.
А мене вже нема.
Дякую за бан.
Ладно, я зараз прийду.
А ти куди?
Почекай. Що ладно?
Арсен, вертайся, столкновение.
Вже?
Да, столкновение, так ти вернувся.
Я воскрес. Я бачу їх.
У мене дванадцять банок.
Я їх бачу. А, у них нема банок.
Тун тур ту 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 тун ту тур ту тун.
Я їх продамажив. Забирай банку.
Здохне.
Та банки забери.
Він здохне. Та куди ти побіг, а?
Ти куда побежали?
Ультач, ультач.
Ты куда побежали?
Ти теж. Все, бийтеся, ти ж десь.
Так думаєш? Я їх продамажив знову, давай добивай.
Як?
Блін, я продамажив.
Один хилить, одна б'є.
<laughs> Що не чесно, бра?
А, ще й пушка є. Видиш, так. Я...
Як ти не попав?
Якось... А, лаги, лаги, лаги.
Я добив пушку. Мене знову добили.
О, з нами Барсик грає, Барсик.
Це не настоящий барс.
Я, я його вбив. <laughs> Я його він вогонь мене. Зелений. Все, остання катка. <laughs> Я казав, що перед остання. Все, у мене є два сундучка.
У мене три майже. У мене вже три. З одним бокс большим.
О, ну я ще буду збирати сундучки отут, до Дінамайка. До Дінамайка мені ж... Я вже в Дінамайка бомбу бачу. <laughs> Достижение бомбу в Дінамайка бачу.
Чуєш, Тьом, Тьом, я вже її бачив. <laughs>
Ну що, закінчуємо відос?
Так.
Ну, коротше, всім пока. До встречи. І чекайте наступного відосу, коли ми вже назбираємо п'ятдесят або сто кейсів. Всім пока.